Документальний серіал «Спротив та єдність». До уваги нова серія під назвою «Економісти пояснюють, як не втратити майбутнє». Від Головного управління комунікацій Збройних сил України. Про це повідомляє АрміяInform. У кадрі провідні економісти про факти, механізми економічного тиску агресора ер еф та як наша держава змогла протистояти. Аналізують і стратегують шлях України від енергетичної залежності до економічної стійкості ректор Київської школи економіки Тимофій Брік, кандидат економічних наук Гліб Буряк, топ-менеджер Олексій Геращенко, координатор просвітницького проєкту «Ціна держави» Микола Малуха, Геннадій Рябцев із Національного інституту стратегічних досліджень та інші. За словами режисера стрічки військовослужбовця Зе Се У Сергія Неретіна, цей фільм не просто про економіку. Це історія про те, як Україна зламала російський сценарій економічного поневолення, який писався десятиліттями. Стрічку можна переглянути на ютуб-каналі Головного управління комунікацій Збройних сил України.